Тобі нічого боятися. У Бога на тебе великі плани. Це дитя йому потрібне.
Є одна дівчинка у сиротинці. Я вважаю, що про неї хтось мав би піклуватися.
Карліта, вочевидь, душевно хвора.
Будьте дуже обережною, Маргарет. Навколо неї коїтиметься щось погане. Навіть лихе.
Це все для тебе. Ні, не треба. Ну, а як це все пов'язано з Карлітою?
Ця церква зберігала владу тисячі років. Вони на все готові, щоб цю владу втримати. Як контролювати людей, які більше не вірять? Треба створити те, що їх злякає. Думаю, дівчинка – це майбутня матір.
Чия вона матір?
Це мітка диявола. Шість, шість, шість. Шість, шість, шість. Шість, шість, шість.
Це не насправді, це не насправді, це не насправді, не насправді, не насправді. Що не насправді? Хто це сказав?
Це справжніше нікуди.